Да, я зараз всім дам, це не питання.
Квартиру Молотова применять, все одно.
І слухайте, і ви знаєте, після цього, як оце люди сказали, ми от цією практикою познайомили їх і все. Через деякий час приходить сюди депутат і пропонує відкрити торги. Ті голова будинковий комітет, який він просто устранився, яка була причина і скільки людина від цього отримала, ми нічого не знаємо. Але прийшов депутат, і я була з людьми разом, я кажу: люди, держіться, не купуйтесь на ці. Значить, депутат говорить, що ви ламаєте, 260 тисяч на ремонт будинку дає, беріть і забувайте про те, що така конфліктна ситуація була. І що ви думаєте, люди погодились, і ви бачите, ця споруда стоїть. Через деякий час на квартирах, на будинках з'явились кондиціонери, металопластикові окна. Ну, тобто всі ми люди, а тим більше в умовах таких. Тому зараз буде перевірка ваша на міцність, наскільки ви тут будете все це відстоювати, як ви будете в цьому.
Це ж вони перші прийшли, а ще ж прийдуть другі. Вже ті, які будуть переговори вести.
Ви знаєте, якщо перші підуть, і якщо побачать, що ви стоїте в площині чіткої позиції, і що ви знаєте більше, ніж вам пропонують, я сказала так, що моя вартість 1 46 мільйонна частка національного багатства, і це кожного. І якби це кожна людина від цього зрозуміла, що це й будуть її статки, вона б не себе так не поводилась, як ми продаємося за безцінь. Але люди розуміють, що я як стану в цю площину, так мій же сусід не стане, продасться. А не відчувають люди, що кожна буде відповідати. Прийде час, буде відповідати кожна. Тому, значить, що я вам можу сказати?
А какие наши действия сейчас, извиняюсь за вопрос?
Вам зараз треба просто зібратись, вивчити, що треба робити, ми вам підкажемо. Значить, заходити в районну адміністрацію, все це має бути. Знаходьте людей, які у вас в цьому з камерою, де б ви не були, з ким ви не водите переговори, на камеру записуйте, нікого не бійтесь, це ваш захист. Інакше, ото зайти порішаю, на моєму досвіді, значить, дивіться, значить, гараж «Олімпієць» чи «Олімпійський», Святошина. 1500 гаражів, теж повідомили, що у вас буде така проблема. Приходить до нас уже ж по рекомендації, отак же привів голова кооперативу. Голова кооперативу, ну знаєте, іще з тих часів, іще говорять, що у нього був досвід роботи в КГБ, полковник там со всіми генералами, это. Ну, питання полягало в тому, що він вивчив, зрозумів, що да невже це правда, він більш детально зі всіма паперами познайомився, каже, все, йдемо тільки так, як ви говорите. Але ж старі зв'язки.
Сидить і думає, а може це не поможе, піду туди, а піду ще туди. І ви розумієте, коли озвучили і показали на камеру, що я прийшла і людям розказала всю цю правду, йому говорять, да куди ти пішов, да ти що, да то секта, да то вообще не то, що да, треба говориться там і так далі. Тобто відмовляють, давай ми тобі поможемо, там партієць, там іще, побачили кооператив, люди денежні, давай заплати стільки, заплати стільки. Коротше кажучи, ну, вистояла людина, зрозуміла, що каже, туди пойду, ну наче так все солодко говорять і так обіцяють, а толку немає. І кажуть, ні, все будемо так, як... І от він мене запросив на ці збори, зала була повна, 2,5 години ми розказували, що до чого, як. І на наступний, уже через тиждень, викликають голову кооперативу, говорять, що ти бучу підняв, нічого не планували даже сносить.
Ні, він став.
Ви представляєте? Даже сносить нічого не планували.
Як переіграли все.
Да. І зараз стоять, ну тільки теж такі страхи, так що це точно вас залишили. Я кажу, якщо ви оце зациклитесь на цій стоянці і не будете дивитись глобально на квартиру, на районну адміністрацію, яка, тобто стоянка – це цвіточки, що вас чекає далі. А є стратегія, яка захистить, щоб було захищено все, і квартири, і гаражі, і все. Встаємо, кияни, в площину Конституції, облікуємо майно. Біженці, і біженцям знайдеться місце. Що ми, вороги один одному? Але ж не за рахунок же ліктів і будуть роздвигати танками по нас іти. Давайте облікуємо, порахуємо, знайдемо. Коли облікуємо...
Тут квартир хоч текстиль роблять.
Да. Оце про це. Тому давайте спілкуватися.
Давайте, давайте.
Все, оце так можна включати.
Допомагайте.